Зараз ми перевіримо, чи є котики у цьому домі. Я вже вам його показувала. Це тут жив дідусь, такий самий жуткий будиночок. Ось дідусь, зараз я вам його.
Друзі, приготуйтеся до шокуючого контенту, тому що цей закинутий будинок в зоні відчуження, де помер самосел, мабуть, останнє місце, де мені хотілося би ще раз опинитися. Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Поліська, я та сама ненормальна дівчина, яка лазить в зоні відчуження. І сьогодні ми з вами почапаємо до села Куповате, де в хатинці в себе загинув, вірніше помер від старості самосел, якому, уявляєте, було більше 90 років, а точніше 96. Це для тих, хто мені розповідає про те, що через декілька місяців або років мене не стане, тому що там дуже сильно фонить. Так, зона дуже сильно фонить, але не настільки, щоб зразу відкинутися, розумієте? Але сьогодні нас чекає такий трошечки моторошний контент, тому що я все ж таки потрапила в ту хатинку, пересиливши себе. Чого я туди пішла? Да все просто, тому що в тій хатинці, де жив самосел, який помер декілька років назад, є кошенята. В нього були коти, кошенята багато, і бабусі, які також залишилися в цьому селі по сусідству, вони підгодовують їх. І я тоді в той час привезла корм і хотіла знайти тих кошенят для того, щоб їх погодувати, бо мені дуже їх шкода. Ну, уявляєте, вони собі жили-жили з хазяїном, а потім він просто раптово помер. Його поховали, а хатинка залишилась пустою, але коти не хотіли звідти виходити, тікати, ну, переселятися. Тому люди намагалися приносити туди якусь їжу для цих кошенят. Що таке зона відчуження? Зона відчуження – це десятки закинутих сел, це ось такі будиночки, такі ось ферми, де раніше тримали тваринок. Скрізь можна сказати, що тут дуже сильно фонить, але все ж таки давайте дивитися правді в очі і скажемо, що зона сьогодні має плямисте радіоактивне забруднення, але, звичайно, якщо заглибитися в землю, в ґрунт, взяти проби з дахів, з води, то можна і побачити, звичайно, радіонукліди. Але це задача вчених, тому вся зона, де є хоч трошечки радіації, закрита. Ось тут, бачите, чистенько. Це має такий дозиметр, радіокод 101, хто часто питає, чим я там міряю. Тут ось норма радіації, тобто не брудно. Хоча до Чорнобильської атомної електростанції всього 20 кілометрів. І зараз ми з вами зайдемо в той моторошний будинок. Я вам одразу хочу сказати, що запах в цьому будинку, м'яко кажучи, був просто жахливий. Спочатку мені здалося, наче бідного дідуся не закопали. Я дуже вибачаюсь за це припущення, але я от клянуся, запах був просто страшний. Мене просто вивертало, ну, розумієте, але я просто Через декілька хвилин зрозуміла, що запах тут такий страшний через те, що тут були залишені продукти. Бабусі, які жили поруч, вони не вспіли прибратися, та й вони не хотіли там, мабуть, щось робити. Ось тому запах там стоїть просто, просто страшний. Я не знаю, як вам передати через камеру, але у мене просто від цього запаху навіть зараз здається, що просто повилазять очі. Але якби це історія, і в нас цей будинок ніхто не запрошував, тому якби повага до господаря повинна все ж таки бути. Чому ми сюди приперлися? Ми шукаємо котів. Тут ось фото було, де є мій товариш і туристи з Польщі, також мої товариші з тим дідусем. Ось тут на вході туристи з Польщі, а по сумісництву мої товариші повісили таку табличку цьому дідусю, Василій Семенович Розуменко його звали. І ось спеціально для нього було виготовлено така ось пам'ятна табличка для того, щоб сюди не приходили, наприклад, там вандали чи мародери, не перевертали тут все. Але я вам скажу, що ну які мародери, ну що тут можна вже взяти у такого старенького дідуся, у бідного, який вже сам єлі ходив, і якби, ну що, золото, брилянти тут він ховав чи що. Тому в хатинці нічого не перевернуто, все стоїть на місці, як ото дідусь колись отак залишив, здоров'я в нього прибиратися не було. Тому в цій хатинці я, до речі, була аж тричі, бо я частенько приїжджала до самоселів і приходила пішки якихось поряд, там, он, бачите, хатинка, живуть, там приносила якісь ліки, їжу, просто в гості ходили, знаєте, так, душевно поговорити. Ось, і котикам приносили їжу. Взагалі зона відчуження, вона багата, знаєте, на такі якісь містичні і моторошні місця. Ну, це зона сама по собі, вона вже є якоюсь, да, для нас моторошною, бо слово Чорнобиль, з чим у вас воно взагалі асоціюється? З чорнотою, з якоюсь радіацією, з мутантами, я не знаю, у кожного по-різному. Ось тут, наприклад, в зоні є ще одне таке трошки моторошне місце, це така церква в селі Замошня. Взагалі, я думала, що ця церква була закинута після аварії, і тому її там розграбували, вона має такий вигляд, да, такий розтрощений трошки. Зараз я вам її покажу отак зовні, а потім ми зайдемо всередині, хоча середини там немає. Хоча ви бачите пластикові вікна, да, це один із секрет цієї церкви. Ось, вона була вже такою до аварії. Говорять, що у 30-х роках, наче Бачите, там якісь дірки, наче її бомбили там під час Другої світової війни, під час Першої світової війни. Тоді ж більшовики в свій час забороняли релігію, тому багато храмів, церков перероблялися під клуби, під там ще щось, я не знаю. Ось і ця церква, може, вона взагалі не була добудована, я не знаю. Якщо ви знаєте історію цієї церкви, це був не церква, а монастир. Ну, можете розповісти. Взагалі, оце село, де знаходиться оцей храм, воно було таке для старовірів. Є така якась віра, старовірство, я не знаю, я в цьому не дуже розбираюся, якщо чесно, не буду наговарювати зверху того, чого не знаю. Але для мене особисто цей храм, він і гарний, і в той же час такий якийсь моторошний, знаєте, він от стоїть як корабель такий в пустелі, і такий якийсь розбитий, а храми розбиті, вони завжди визивають якісь такі емоції незрозумілі. Тому для мене це також одне із самих моторошних місць в зоні відчуження. І, до речі, ця церква зустрічає сталкерів частенько, які тільки-но заходять до зони відчуження. Ті, хто обирає саме цей шлях, тому що до зони відчуження було десятки доріг, куди можна було закинутись, кожен ходив своєю. І тут, до речі, в цьому селі є хатинки, і частенько вони такі непогані. Ми навіть знайшли дві штуки, в яких можна переночувати. Зараз ми зайдемо в одну із таких хатинок, і в мене є ще такі роздуми, що, можливо, після аварії тут жили люди, які дивилися за храмом, який я вам тільки що показала. Тому що в цьому домі досі, уявляєте, позалишались ікони, хоча сталкери частенько тут, видать, колись ночували. Але мені розповідали, що колись там ще до того, як я почала ходити в зону, це ще було хто зна коли, там тільки початок 2000-х чи 10-х років, сталкери тут ночували. Ну, на жаль, да, сталкери залишають, багато сталкерів залишають за собою таке ось свинство. То говорили, що поліція, тоді на той час це була наче міліція, побачили, що тут ночують сталкери, приїхали там, вибили вікна, розбили піч, щоб тут ніхто не ночував. Ну, це таке, розповідати можна багато чого, але чи правда це? Саме найбільше, що мене тут здивувало і стало неприємно через величезну просто кількість сміття. Я не розумію, невже не можна там взяти його якось чи в мішок скласти і закопати, чи з собою просто винести. Воно ж бумажки, вони нічого не важать. Спресував собі, в рюкзачок положив, а потім вже десь там у своїх містах утилізував, як годиться. Ну дуже, знаєте, ну це ж зона, тут повинно бути все таке Хоча б без сміття, ну, сучасного, якось сучасне сміття надає цьому місцю якогось такого фу-фу-фу. Ну, як для мене. І да, я думаю, для вас так же само. Так всі, мабуть, думають. Ось таке місце моторошне в зоні відчуження, як ота хатинка дідуся, царство йому небесне. Його котики, до речі, ще досі живі, і бабусі їх годують. А ми по можливості, якщо колись там буваємо в зоні, ми також з собою приносимо якийсь корм і шукаємо тих кошеняток в тому моторошному будинку, хоча заходити туди не дуже, не дуже хочеться, але все ж таки заходимо. Друзі, я дякую вам за перегляд, за те, що ви побули зі мною разом в тому моторошному будиночку. Обов'язково підписуйтесь на канал. До речі, ви можете стати спонсорами мого каналу, підтримати мій, так сказати, хобі-проект і першими бачити відео, які я викладаю. Тому що спочатку у мене зачасту викладаються відео для спонсорів, а потім уже їх бачать усі інші. Дякую вам за підтримку, що ви завжди за мене переживаєте. Я жива, здорова, чого і вам бажаю. До зустрічі!